Завод «Техномашстрой» презентує промислову м'ясорубку легкого класу «П'ятачок». Ця м'ясорубка, на відміну від побутових аналогів, має реальну потужність двигуна тисяча п'ятсот ват. Обмотка двигуна мідна. Нагадуємо, що стандартні побутові моделі вказують пікову потужність, яка по суті є потужністю перевантаження та зупинки виробу. Реальна ж потужність побутових апаратів у більшості випадків не перевищує трьохсот п'ятдесяти ват. Саме ця особливість дає можливість м'ясорубці «П'ятачок» отримувати реальну продуктивність до ста п'ятдесяти кілограмів за годину. Потужна м'ясорубка допоможе вам витрачати менше часу на подрібнення великих партій м'яса. Крім того, редуктор даної м'ясорубки виконаний виключно з металевих компонентів і не містить пластикових шестерень та валів, що гарантує високий запас надійності і довговічності виробу. М'ясорубка «П'ятачок» живиться від мережі двісті двадцять вольт за допомогою частотного перетворювача, який входить до базової комплектації. Завдяки цьому трьохфазний електричний двигун працює без втрати потужності, яка могла б бути у виконанні з конденсаторним підключенням. Зауважимо також, що частотний перетворювач дозволяє вмикати реверсивний напрямок обертання механізму, а також дає змогу плавно регулювати оберти та забезпечувати захист двигуна від перевантажень. Корпус ріжучого модуля виготовлений з високоякісного алюмінієвого сплаву, який перевершує будь-які пластикові версії. М'ясорубка комплектується ножами з різними діаметрами отворів для контролю грубості і текстури м'яса та має насадки для приготування ковбас.
М'ясорубку легко чистити. Ріжучу насадку можна повністю зняти і мити з використанням миючих засобів. Зверніть увагу, що вага виробу п'ятдесят кілограмів і переміщення його краще робити вдвох.